Заява Марганецької міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до жителів міста Марганець стосовно подій, які відбулися в місті двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого цього року. Перше. Марганецька міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» звернулася з заявою від двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до Марганецького виконкому щодо проведення мирного мітингу з громадою міста двадцять четвертого лютого о п'ятнадцятій годині, в якій прохала владу забезпечити охорону громадського порядку під час зібрання. двадцять другого — двадцять третього лютого цього року в місті Марганець було розповсюджено інформацію щодо проведення біля пам'ятнику Шевченка фактично паралельного іншого нам невідомого мітингу о чотирнадцятій тридцять. двадцять четвертого лютого мітинг, розпочатий о чотирнадцятій тридцять, з'єднався з мітингом, організований «Свободою» о п'ятнадцятій годині. Міська влада, очолювана фактично секретарем Білим, за відсутності Бідняка, з невідомих на той час причин не забезпечила охорону громадського порядку. Внаслідок чого найбільш радикально налаштовані депутати міської ради від партії регіонів та їхні поплічники, колишні можновладці, причетні до розкрадання бюджетних коштів за участі працівників правоохоронних органів у минулому, звільнених, як правило, за корупційні діяння та так званих тітушок та провокаторів, у незаконний спосіб із застосуванням насильства під гаслами Майдану, спекулюючи людськими смертями героїв України, прикриваючись мирним мітингом, організованим «Свободою», захопили владу в місті Марганець. На мітингу «Свобода» заявила, що останнім часом секретар Марганецької міської ради Білий разом з міським головою міста Марганець Бідняком та їхнє оточення дискредитували Марганецьку міську раду та місцевий орган державної влади, так як приймали активну участь у організації масових акцій на підтримку режиму за рахунок бюджетних коштів, які проводились в місті Марганець, Дніпропетровську та Києві.
Секретар Марганецької міської ради та міський голова ініціювали проведення численних зборів сесій міської ради, підтримку дій колишнього антинародного режиму та застосування зброї до учасників мирних протестів. З власної ініціативи створили в місті Марганець та керували діяльністю за його межами незаконного формування за участі колишніх працівників міліції, осіб з кримінальним минулим, так званих тітушок та інших зрадників українського народу, які слугували для залякування мирних акцій громадян в місті Марганець та направлялися майже щоденно в місто Дніпропетровськ для застосування фізичного насилля проти громадян під час проведення мирних акцій. Громада міста на мітингу одностайно підтримала наші вимоги про відсторонення від виконання службових обов'язків міського голови Бідняка та секретаря міської ради Білого. На превеликий жаль, наш голос, так як і голос єдиного депутата в міській раді від «Свободи», депутати міської ради від партії регіонів та Комуністичної партії не почули, які, до речі, складають, їхня кількість складає тридцять депутатів з тридцяти шести. Резолюцію мітингу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не виконали, а розпочали розігрувати свій заздалегідь спланований сценарій захоплення влади цією кучкою авантюрі-, авантюристів під прикриттям гасел Майдану. двадцять четвертого лютого було проведено сесію щодо відсторонення лише міського голови Бідняка від займаної посади. Зміна влади в місті Марганець не відбулося. За рахунок здійснення провокацій, застосування фізичного насилля до працівників виконкому, погроз, до влади прийшла найбільш радикально налаштовані депутати міської ради від партії регіонів колиш-, та колишні можновладці. Свобода відповідально заявляє, що до протиправних дій та застосування фізичної сили в місті Марганець не причетна та звернулася до правоохоронних органів з заявами щодо притягнення до відповідальності осіб, винних в порушенні громадського порядку та розповсюдження недостовірної інформації щодо діяльності Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Повторюю, «Свобода» виступає за зміну влади лише в законний спосіб, без будь-яких проявів насилля та провокацій. Ми впевнені, що згодом люди дізнаються правду про дійсних зачинщиків перевороту. Дякую за увагу.